Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. Дякую, що зупинилися на моєму відео. Як у вас взагалі справи? Як ви поживаєте? Можливо, щось вас турбує. Ви можете задати мені запитаннячка ваші тут, якщо вас щось турбує. Я побачу їх і дам вам відповідь. Або в коментарях, або запишу вам ціле відео. І сьогодні ось у мене визріла така, знаєте, ідея. Все ж таки ми на моєму каналі говоримо про вищі закони існування і як ми з вами в них вписуємося зараз. В цьому такому нелегкому періоді, де ми є, правильно? І я намагаюся розібратися сама, працюю в цьому напрямку багато-багато років і, і вам також передаю все те, що я досліджую. І так, ці запитання, які ви там зараз сформуєте, будь ласка, напишіть мені саме там під цим відео, де ви будете бачити коментарі. І підемо з вами в дослідження сьогодні дуже цікавого моменту. Я часто говорю вам, що в мене е, складається таке враження з, з мого внутрішнього знання, я можу сказати, що зараз відбуваються дуже цікаві речі в переході з однієї реальності в іншу. І ці, значить, перехід, так він на нас впливає, що ми відчуваємо себе не завжди добре. Всі потрясіння, які відбуваються навколо нас, створюються нам для того, щоб ми швидше усвідомили завданнячко цього переходу. І також, коли я багато років говорю вже про цю реальність нову, там стара реальність, нова реальність, так? Але сьогодні, ви знаєте, я хочу поділитися з вами таким цікавим дослідженням про неймовірну глибинну річ. З мого таки внутрішнього знання я бачу цю зміну реальностей, як змінюється от сам, знаєте, формат сприйняття світу. Те, що ми раніше от жили в більш грубому світі, ми з вами ніби перетікаємо, ну, тобто він у нас всередині перетікає, цей світ, перетікає в більш тонке сприйняття. Тому все те, що з нами відбувається, воно спонукає нас до швидшого прозріння вже в цьому всьому. Коли ми завершили з вами розвиток, як людство, як всі, буквально всі, це стосується кожного. Ми якби, знаєте, от є відчуття, що ми завершили багато чого вже в старій реальності, і у нас виникає, знаєте, така сила всередині, яка штовхає в пізнання чогось нового, так? Щось новеньке має нам показатися. Так от, ми цей час, коли ми з вами жили, весь цей час в цьому світі, так, так як ми його бачили, сприймали, він став таким технократичним, став таким, та, світ подвійності. А тут раз, і ми з вами виходимо в абсолютно Там, де ми будемо вчитися по-іншому жити і пізнавати себе по-іншому, тому що кожен із нас є процес пізнання. Іншого тут не дано. І не тільки тут, а й взагалі. І я написала декілька місяців тому, я написала, зараз вам скажу, що. Ну, ви ж знаєте, я, я пишу вірші, розширюючи свідомість про силу людини, про її внутрішні природні здібності, ви це все знаєте. Так, де, де мій Word? Ага, ось він. Так, ось дивіться. Я вам зараз, друзі, я знаю, що мій канал дивляться люди свідомі, люди, які формують своє нове світобачення. Я саме для вас, друзі, працюю, саме для вас все створюю те, що я а, можу, якби в цьому світі ще зробити, я роблю. Хочу сказати, знаєте, от аналогів е, такої подачі знань е, е, немає. Тобто, ну я не знаю, можливо, ви знаєте, то можете мені сказати, де ви знаєте ще таку подачу знань. Ну, тобто, я це все роблю з свого внутрішнього знання. Я дуже ціную те, що я роблю. Я створюю все з самого маленького нолика і до всього того, що я роз, розкриваю, то все я так, як тільки я бачу. Я нічого не дивлюсь, не читаю вже давно, але я ніколи в житті не зупинюся на своїх досягненнях, в своєму розвитку. Я вам точно кажу, обіцяю навіть. І так, я назвала а, відчуття свого внутрішнього знання, як я його бачила, зміна реальностей. Що це таке зміна реальностей? Як відбувається, як відбувається перехід з грубого сприйняття в тоненьке сприйняття у нас самих, що він у нас відкриває, як воно взагалі. І я хочу просто передати вам імпульс для усвідомлення. А ви розкрутите це все через своє знання. Добре? От відчуйте просто. Зміна реальностей в тобі. Що це значить? Я написала оду, назвала її «Ода прояву». Я не пам'ятаю вже, коли це було, чесне слово, але десь декілька місяців тому було. Просто я це відчула, сіла, записала, а потім надрукувала і зараз вперше <laughs> я для вас прочитаю. Ода прояву. Світ... Ні, не так. Старий світ стомився жити через кожного із нас. Так хотів всьому навчити, бачить доста, та й погас. Все зробив, як мало бути, виконав Творця наказ. Людство має все збагнути і заспокоїтися враз.
Все старий світ цю гру завершив та з полегшенням зітхнув, відпустив програми звершень і спокійно відпорхнув. Відступивши, дав дорогу світу нового Творця, що несе нам насторогу від початку до кінця. Бо не звикли ми ще жити, де любов лє подих світлий, ми не звикли світло пити, мов нектар життя завітний. Ми себе ще не пізнали, там, де іншими вже стали, починаєм пізнавати, хто ж насправді отець і мати. Світ старий, отець наш милий, передав права вродливій матері, Творцю Всевишній, і вона вже шлях нам пише. У володіння в свої входить, новий світ нам Богородить, проявлює неповторність, бо зливає святість і гордість. Шлях такий є неминучий, в нас спливає світ могучий, неймовірна сила світла ожила вже і розквітла, бо стомився світ старущий, довго так тримати кручі, на яких життя пульсує й новий поштовх всім готує. Матір Всесвіту палає, новий світ нам проявляє, бачить кожного із нас, в кому світ старий загас. А тепер ми миті злилися, через серце пронеслися, вознесіння нам створили та безмежність охопили. А тепер миті злилися, серце через серце пронеслися, воскресіння нам створили та безмежність охопили. Так працює безкінечність неповторного творіння. В переливах батько, мати сенси створює в прозріннях. Ось така ода, друзі. Ось така ода для вас, щоб ви в собі, можливо, склали певний пазлик, щоб ваші клітиночки, щоб ваше серце відчуло поштовх, і ви зрозуміли, що все не так-то просто відбувається на нашому земному полі життя. Тому все це правильно.
Розумієте? І ось іще в мене є також. В цьому році в мене так багато було дуже віршів, це я записала останнє. Я десь там читала в своїх, в своїх відео, знов таки підтвердження, так? Світлоносна берегиня. Оце приходить як поштовх, знаєте, я просто беру ручку, з якою я завжди ходжу, і просто пишу. Легенько. І я не кажу, з ким я говорю. Ніколи. Тому що це знання, це моє внутрішнє знання. І все. Воно торкається мене, я його інтерпретую, коли я готова його чути. Світлоносна берегиня, прокидайся, з духом сонця в силі серця об'єднайся, та очисти простір молитвами сильними, в яких горе розчиниться і люди стануть вільними. Материнська плата засвітилася, бо праматір наша в світлі возродилася. Об'єдналися роди святі, прадавнії, оживають в них пророцтва стародавнії. Рід людський своє насліддя розпаковує, бо давно в прозрінні щастя заслуговує. Активуються глибинні волеявлення, ми є ті, хто світ відтворює в проявленні. Світлоносна берегиня в кожнім серці оживає, кожна істинна людина їй обійми розкриває, нова матриця формує поле вільного життя. Хто відчує, той побачить ясний шлях до майбуття. Ось такі, бачите, сьогодні послання звучать в ці енергії дня. І всі ті, хто чують мене, відчуйте поштовх для того, що у вас має розпакуватися зараз в вашій свідомості. Тому що це все є неповторний досвід, друзі. І так, оця величезна жіночність, яка зароджувалася багато-багато віків, тисячоліть, ну тобто, як ми можемо з вами озвучити в, в земному цьому розумінні. Все це оживає прямо зараз, і воно буде йти. І я через то кажу, ця неймовірна, священна материнська сила, вона як пішла, так вона й піде. І вона не дивиться на те, що відбувається з тими, хто її не чує, не бачить, не розуміє ту силу. Вона просто робить свою роботу. Тому що ця робота глобальна, розумієте? І кожна людина, яка пробуджує в собі усвідомлення цієї вищої задачі, там, завдання, рокової сили, наприклад, то тоді, чим більше от Вона бачить кожного, хто відірвався від того старого світу. Кожен, хто засвітився, то світіть. Через то я вам всім кажу, ви засвітились і світіть. Не приглушуйте свій, своє світло, нехай бачить вас той простір, де ви є, і ви собою його тільки засвітите, а не чим іншим. І ніхто вам не принесе і не скаже, на, випий ковточок нектару цього, і ти засвітишся. Ні, ви через власні зусилля це зробите, тому що такий закон існування. І, як то кажуть, Господь чи там Творець дає всім е, однакові можливості. Народився і вперед. Вперед, досягай сам себе. І тільки коли досягнеш самого себе, тоді відчуєш, хто такий Творець. Інакше не дано і ніколи так не буде. Все. І так, друзі, я дякую вам за увагу. Кому сподобалось, напишіть мені, що ви відчули. Ваші відчуття напишіть мені. Домовились? Домовились. Ідемо далі в пізнання самих себе, розкриваємо свої природні і надприродні здібності, вчимося жити в новому світі і не відступаємо ні на крок, що б там не було і як би не було. До речі, друзі, підпишіться на мій інстаграм-канал. Я там зараз формую серію віршів, серію описів там моїх проєктів, там, які я створюю, так, для вас. Там зараз у мене так пішла така робота цікава, просто, просто відчуйте також, підписуйтесь, в мене ось в посиланнячках є Тетяна Сахненко, нижня рисочка, ментор. Якщо, будь ласка, я буду рада кожному з вас, хто зайде. Кому потрібно таке, знаєте, спілкування в полі таких, дуже красивому полі таких споріднених людей, підпишіться на інстаграм-канал. Також у мене в посиланнячках є. Хто хоче особисту, особисту зустріч, також, будь ласка, консультації я проводжу персональні, зцілюючі консультації, звертайтеся, я завжди відкрита для спілкування. Хто хоче стати моїм спонсором каналу, будь ласка, буду також дуже вдячна, буде енергетичний обмін, і ви першими будете знати, наприклад, самі якісь цікаві речі, які відкриваються зараз в новому світі. Я зараз також над цим працюю, буду вам все туди вкладати. Ну і саме цікаве це що? Нехай буде світло в серці, щоби кожен з нас міг його нести, щоби нічого ніколи не могло його загасити, затускнити, так? Тим більше зробити темним. Взагалі, ніщо, щоб це не робило. І нехай кожен з вас знає, що життя єдине, ми тут малесенький, коротесенький кусочечок живемо свого оцього життя глобального, Тому нехай воно буде самим найкращим кожному з вас. Всього вам, всього вам самого доброго миру і миру нашим родам, миру в наших серцях і світлого-світлого нам неба. Всього найкращого, до побачення.